Україну вкрила журба та невимовний біль. Кращі воїни, найсміливіші і найзавзятіші, крокують у вічність, залишаючи живим сотні поглядів з меморіальних світлин та спогади. Чергова втрата – Андрій Тихоміров, випускник однієї з одеських шкіл. На кожному мітингу відкриття дошок потрібні для родини і молодої зміни слова знаходить керівництво громадського об'єднання «Ветеран Хаб Одеса».
Це необхідні заходи для вшанування пам'яті і нашої відданості і поваги до родин загиблих, і це для майбутніх поколінь. І це дуже важливо, щоб учнівська молодь бачила, коли буде заходити в школу, дивилася на ці портрети наших героїв і задумувалася.
Старший стрілець-оператор механізованої роти 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Андрій Тихоміров. В мирному житті інженер, люблячий чоловік і тато маленького сина Ярослава. Під час масштабного вторгнення російських військ проявив себе як патріот, що волонтерив, зводив укріплення, щоб ворог не подужав Одесу, захищав пам'ятки архітектури від ворожих обстрілів, а далі став до лав ЗСУ і бився з ворогом, до останнього подиху вірячи в нашу перемогу.
У нас були розмови. Він каже: ти знаєш, якщо дадуть повістку, я не буду ховатися, не буду щось там придумувати. Я піду боронити і захищати наш дім, бо я не можу собі дозволити, щоб, не дай Боже, вони прийшли сюди, і я маю захистити свою родину.
Він не потрапив у військо за фахом інженера. На той час потрібні були штурмовики, і Андрій погодився ним стати.
І він тоді мені сказав, каже: ти знаєш, я себе ніколи не бачив воїном, але саме тут ти себе знайшов, тут все справжнє, тут всі справжні.
Загинув патріот, захищаючи свою державу поблизу Курдюмівки Донецької області. Пам'ять, вічна шана і доземний уклін захиснику України.